Українська народна творчість, вірші про москаля та закон про сало. Поставте мені, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і пишіть свої коментарі. Всім дякую. Я благаю тебе, не засни, не проси золотої нагоди, завали москаля до весни, бо вже скоро почнуться вгороди. В пеклі радісне виття, мчать чорти по дорова, бо чекають прибуття Путіна й Лаврова. Наллю собі пахучу каву і капельку добавлю коньяку, дістану із заначки шоколадку і так собі я нерви полічу. З самого ранку у суботу, коли не йшов ти на роботу, а тихо в ліжечку лежав, безславний Кримський міст упав. Упав й добряче поламався, та десь так люто обісрався, в усім Криму колаборант, ну а кремлівський окупант за весь отой лихий грабунок від України подарунок отримав свої сімдесят лет, нічого, скоро здохнеш, дід. В усіх рашистських телеграмах, вконтактіках та інстаграмах, і де бурління не вщухає, в усіх рашистів так палає, горять пекельно пердаки, їх підпалили козаки. Тож пам'ятай, рашист собака, буде палати твоя срака, або й палатимеш весь ти, якщо не встигнеш утекти. Та якщо встигнеш, начувайся, хоч у Сибіру ти сховайся, знайде тебе українська лють, тебе дістануть і уб'ють. Тож кажемо на день юриста: гей, Кримський міст, хаста ла віста. Андрій Попик. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. Маю, дітки, плету сітки, засипаю багном мітки. І ще живі чи та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини дочки. Маєм, батьку, автомати, добре кришем супостатів. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. Маю, брате, джавеліни, і вже гаряче скотині. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. Маєм, свати, літаки, ви не слухайте плітки. Обізвалися томати, маєм, куми, ми гармати. Обізвалась бараболя, маю купу я набоїв. А за нею й квасоля, у руках у наших доля. Обізвався і салат, кожен тут тепер солдат. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я пляшечок їм нагріб. І з напоєм смузі зветься, нехай тільки но припреться. Обізвався Пастернак, не здолати нас ніяк.
Ой ти гарбуз, ти перистий, і з чим тебе будем їсти, обізвалося пуйло. Ще такого не було, щоб на землі моїй та й добряче попоїв. Обігрівся та помився, та до сала примостився. Спати хочеться тобі, і ще буде далебі. Обізвався тут окріп, маємо тобі окіп, і канаву, і байрак, не втечеш від нас ніяк. Не вдаються твої щі, бо гарячі в нас борщі. Замість квітів звідусіль, перець, хрін тобі та сіль. Редька, каже, і щавель, іди на корабель, бо піднявся увесь рід за земельку і нарід. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Будем живі та здорові всі родичі гарбузові. От такі припаси в нас, казав дідусь Опанас. П'ять днів в плацкартному вагоні я їхав в Крим, котрий наш, купляв тараньку на пероні і недосмажений біляш. Я мріяв, що побачу саки і пиво питиму на пляжі. Та все чомусь пішло до сраки, і лиш обгорілі фюзеляжі смердять. Тепер Джанкой і Сімферополь, і Керченський затокар, заторах міст стикає сфінктер Севастополь. Сезон пішов коту під хвіст. Хоча ж, хоч жевріє ще надія, що славний бархатний сезон, та З С У вбиває мрії, все, все популярніший Кобзон. П'ять днів в плацкартному вагоні я в Мухосранск вертався рідний, ох, англосакси в Пентагоні, ох, Байден, ти мені огидний. На безіменному пероні тараньку взяв за три рубля, та відчуття, що я курсую шляхом корабля. Крики, усміхи привітні, прапори, пісні, будьте мужні, непохитні, єдністю міцні, свято волі скрізь бенкети, мрій, надій, раї, зброю в руки, за мушкети, будуть ще бої. Розчинилися темниці, друзі серед нас, будьте тверді, як іскриці, бавитись не час. Олександр Олесь. Аби як танк пофарбувавши, нацквацявши на башні В, покинув орк кохану рашу, поїхав зароблять лаве. Та не як всі нормальні люди, на будівництво чи завод, а з бридкою посмішкою Юди поліз в гостомельський город. Ловив курей, розносив фору, паляв по вікнах і хатах, до церкви лазив по кагори, ходив у крадених трусах, тягнув до танка холодильник, а той в кабіну не проліз. І всім казав він не розбійник, святий герой, як той Чингіз. Та день минув, а ніч тут тиха. А що не рухнуло в кущах, злетіла зорка злісна пиха, потік дрижкий тваринний страх. І вже не радує та шуба, що думав жінці привезти, і телик крадений нелюбий притьомнув пірнув з очерети, поповз крізь поле мокрим гадом, на місяць стонучи сховай, та ця земля тобі не рада.
Прийшов зі смертю, погибай, не буде в матері могили. Холонеш в поймі Ірпеня, душа таврована загнила, сичить в обіймах бісенят. Слухай, Віка Циганова, про що буде тут розмова. Від Донецька до Кремля українська то земля. Наш князь Юрій Долгорукий підкорив болота й луки. Він Москву вам заснував, щоб нечистий вас забрав. Ще в Москві хор жаб співав, Київ наш вже процвітав. Жаль, що Путін це не знає, на Вкраїну засіхає. Де стояли шахти, шахт громади, він поставив свої гради, зруйнував наші мости і наставив блокпости. Там, де соняшник в нас ріс, поле топчуть стрілок біс. Де були сади левади, зараз там його гармати. Де хліба росли високі, вирви там навкруг глибокі. Де малеча тягла санки, розчавили гірки танки. Розбомбив він наші хати, вимусив людей страждати. Надсила на нас конвої найсучаснішої зброї. Він мінує лани чисті, так робили лиш фашисти. Ллється кров в моїй країні, та не вмерти Україні. Не здамо землі ні клапоть. Пам'ятай, це руський лапоть. Вірю, знаю, прийде час, відповість він за Донбас. За землю мою святую, за пролиту кров'ю кров людськую, за могили в чистім полі, за всі зламані долі, за скалічених людей і за смерть малих дітей. Чуєш, Віка, стерво сите, Україну вам не вбити. І земля моя Донбас прокляла давно вже вас. Я благаю на колінах, мир дай Боже Україні. Щастя дай захисникам, їх донькам і синам. Матір Божа, я благаю, спокій дай моєму краю, дай загиблим місце в раю. Я молю тебе, благаю, Путіна я проклинаю, щоб ти здох, йому бажаю. В небуття підуть кобзони, Путіни й Циганове, та залишиться країна, наша ненька Україна, вільна і працьовита, і не раз кров'ю пролита. Садок вишневий коло хати, за дронами хрущів не чуть, з Аліекспрес посилки йдуть, паяючи сидять дівчата, а матері боєкомплект несуть. Сім'я паяє коло хати, вечірня зіронька встає, дочка паяльник подає, а батько хоче научати, але Мінцифри не дає. Поклали дрони край порогу, клепає лади АвтоВАЗ, Воронеж запал угас, тривожно снова в Таганрогі. А нас за что? За что же нас? Євгенія Кузнєцова.
Дідусь у полі гранату знайшов, з гранатою тою до мера пішов. Смикнув за кілечко і кинув в вікно. Дідусь вже старенький, йому все одно. Е, Внесений на розгляд Верховної Ради народним депутатом України, членом правління партії «Реформа і порядок», естетом та гумористом Сергієм Терьохіним. Виходячи з історичної місії сала як провідника гуманізму та суспільної моралі, зважаючи на глибокі соціальні проблеми країн, де салоїдство ще не стало головним способом життя пересічної людини, та утверджуючи право на глобальну гегемонію сала та підпорядкованих ньому салопродуктів, Верховна Рада України урочисто приймає цей закон. Стаття один. Терміни. Салоносець, свиня або кабан. Салоспоживач, громадянини України або їх дозволом іноземні громадяни. Салоїд – будь-яка особа, яка не перебуває на психіатричному обліку. Салосурогат, салозамінник, жировий прошарок до п'ятдесяти сантиметрів завтовшки середнього та нижнього відділів тулубу державного службовця перших сьомих рангів, а також будь-який целюліт. Салоненависник, терорист, ворог усіх салоспоживачів. Шост. Саловласник, громадянин, який досяг вісімнадцятирічного віку та має право вступати у цивільно-правові відносини. До досягнення такого віку саловласником правом розпоряджання салом та салопродуктами володіє його опікун, що присягнув салові. Стаття два. Роль сала та присяга. Перша. Віднині імені сала у будь-яких відмінниках підлягає написанню з великої літери. Порушення цього правила тягне адміністративну чи кримінальну відповідальність. Слова лій, здір та смалець пишуться з малої літери, але підполягають громадській повазі, як похідні від сала. Позаяк сало є глобальним явищем, то країни, які називають сало лярдом, фетом та іншими непотрібними словами, зобов'язані замінити їх на сало, латиницею сір сало. Відмова від такої зміни тягне за собою негайне направлення батальйону ер ха пе в район бойових дій для утвердження сальної демократії. Кожна особа, яка хоче набути громадянство, зобов'язана прийняти присягу салові. Відмова від присягання тягне за собою позбавлення громадянства. Зрада салу прирівнюється до державної зради з відповідальністю до кримінальної відповідальності. Президент, який закінчив строк своїх повноважень, користується імунітетом у разі зради салу та салопродуктам.
Так. Політична реформа. Парламент реформує більшість, яка присягає на вірність салу. Фракції, які заявляють про свою нелюбов до сала за різними причинами, у більшість не включаються, а їх представники відкликаються з адміністрації президента та футбольних команд. Так, проводиться всенародний референдум з, одних пит... з одним питанням. Ви підтримуєте любов до сала та імпічмент президенту чи не так? Так, стаття чотири. Валютна реформа. Засалені купюри приймаються в обмін з номіналом один і п'ять на нові нуль п'ять. Банки продають валютні запаси в обмін на запаси сала золото або підчеревини платина. Кіло за кіло. Стаття п'ять. Цивільно-правова реформа. <laughs> Приватна власність на сало є непорушною та гарантується законом. Націоналізація сала не дозволяється ні за яких умов. Подарунки сала несалоїдам забороняються та переслідуються законом. Сальна спадщина не може надаватися негромадянину. Розподіл сала, сала при розлученні здійснюється по-чесному. Підчеревина залишається салоїду, що плекає дітей, обсмалена шкіра іншому члену подружжя. Реформа адміністративного та кримінального права. Підлягають покарання за адміністративним чи кримінальним правом такі правопорушення: знущання над салом. До десяти грам тягне штраф у розмірі до десяти тисяч гривень або виправні роботи до п'яти років з годуванням включно потапцями з салом, з буряком та хріном. Більше десяти грам – довічне ув'язнення з годуванням виключно волгоградськими суточними е, щами та сушеним городі. Вимагання сала тягне заочне довічне ув'язнення з подальшим обміном на головного постачальника газу в нашій країні. Використання сала за призначенням тягне ув'язнення за сексуальні збочення і вручення ув'язненню величезну чи солідолу за бажанням відповідної ваги. Сало-ненависник терорист карається заочним довічним ув'язненням з подальшим обміном на ненависника Макдональдсу, вустри з кетчупом та інших приглюб індійців. Зухвале знищення сала призводить до незавершеної цієї. Так, зовнішні економічні відносини. Вивіз сала за межі кордону забороняється як державне надбання. В межах єдиного економічного простору дозволяється експорт сала кнуру. Ввіз так званого сала з-за кордону заборонений, позаяк за кордоном немає сала, а є жалюгідні замінники. Мистецтво та культура. При написанні віршів та поем єдиною римою слову «сало» може бути слово «мало». Дозвіл на порушення цього правила дається виключно головою інформаційно-аналітичного управління адміністрації президента. В образотворчому мистецтві будь-яке сало повинне мальовниче змальовуватися як підчеревина з широкими м'ясними прошарками. При відступі від цього правила дивитись пункт один цієї статті.
Прикінцеві положення. Закон про сало є глобальним з соціально-політичної точки зору, тягне за собою скасування таких другорядних законів, як про рибу, зерно, цукор, м'ясо та молоко. Цей закон є до того важливий, що він не може бути змінений навіть при зміні Конституції чи при нашому входженні до НАТО чи у таджикського блоку взаємної безпеки. Цей закон набирає чинності з моменту присягання на салі діючого президента. Як умру, то поховайте мене на могилі, ой, на Рублівці, бо не хочуть мого тіла кляті українці. Гнали мене із престолу, гнали як гандона. Немає часу, та й забув я золота батона. Утікав я вертольотом з свого Межигір'я. По дорозі розлетілось моє коло, кодло із пір'я. Упирався, та не здався отому майдану. Сам собі своїм указом вирив довгу яму. Закопайте мене в землю, забудьте образи, на могилу покладіть мого унітаза. І на ньому прикажіть стрикорол, прив'яжіть стрикоролу банта, бо нарожу не схоче такого гаранта. Друг мій Путін ляснув щиро мене по мордяці. Поруч мене ви повісьте ригів на гілляці, нехай вітер тіла їхній день і ніч гайдає, хай Україна таких падлів більше не знає. Признаюся українці, президент я хуєв, поруч мене хай стоїть Захарченко і Клюєв. Хочу, щоб Симоненка вигнали з країни, бо якщо за ним вайте труден путі долог, він такий же комуніст, як я гінеколог. І за мною в Україні ніхто не заплаче, бо смертей Небесної Сотні ніхто не пробаче. Лиш пробачте, українці, жителів Донбасу, що довірили країну мені пі... Якщо ти кожен день бухаєш, ти просто білочку шукаєш. Ти не хвилюйся, час прийде, вона сама тебе знайде. Цілий день сьогодні біля броду москалів кидали ми у воду, а вони нам пісеньок співали, бульбашки на гору підіймали. Знов бандери голос чути в лісі, автомати сховані у стрісі. На горбі заховані гармати, вже пора їх звідти витягати. Знову буйно квітне конюшина, в гаю на хресті росте калина, москаля в садочку в тихому куточку. Жде могила жде. Реве недоєна корова, цвірінька жалібно курча. Хазяйка їх жива здорова. Жіноче свято відзнача.
Лайк та підписка, любі друзі, якщо вам сподобалось це відео. Підтримайте український контент. Дякую за увагу. Мій канал Смайлик точка юа. Всім дякую.